У вівторок, двадцять восьмого березня, в приміщенні Лубенського міськрайонного суду відбулась фінальна частина судових слухань по справі минулорічного Д Т П у селі Губське, внаслідок якого на місці загинуло троє юнаків сімнадцяти-вісімнадцяти років. Винуватець аварії громадянин Андрій Сердюк, що керував автомобілем «Форд» тієї ночі і здійснив наїзд на пішоходів, сидить на лаві підсудних. Суд по цій справі тривав сім напружених місяців. Було зроблено багато експертиз. Проблемою для слідства було доведення стану алкогольного сп'яніння підсудного під час аварії, так як той переховувався від правоохоронців протягом доби, і коли робили аналізи, алкоголю в крові не виявили. Так само і покази нечисленних свідків не доводили напряму, що водій вживав спиртне. Ну і сам Андрій Сердюк категорично заперечував той факт, що він був п'яний.
Оскільки то алкоголь, це є як обтяжуюче по двісті вісімдесят шостій, а, а не іменно входить в цю статтю. А якщо це обтяжує, то алкоголь я заперечую, двісті вісімдесят шосту я повністю згоден.
Однак підсудний визнав свою провину у скоєнні Д Т П, що доводили численні експертизи. Під час судових дебатів кожна зі сторін мала змогу на своє останнє слово перед вироком.
Обвинувачений не відшкодував в повній мірі моральну та майнову шкоду потерпілим, не визнав вину протягом всього досудового розслідування та судового розгляду, намагався ввести суд в оману з метою уникнення від кримінальної відповідальності, декілька разів змінював показання. Як я вже говорив, вказане свідчить про те, що поведінка Сердюка до вчи-, на момент вчинення злочину і після його вчинення не змінилася, і він таким чином не бажає ставати на шлях виправлення. Характеристики, які тут щойно звучали, були досліджені відносно Сердюка, про те, що він хороший сім'янин і хороший батько. Вважаю, вони не заслуговують на увагу про те, який хороший сім'янин, який дві години ночі вештається по бару і розказує, що в нього лічна життя не складається і його задовбали баби. Тобто, вважаю, суд все це взяти до уваги. Це всі характеристики надумані, дані для того, щоб зменшити покарання обвинуваченому Сердюку. Обвинувачений спричинив величезну моральну шкоду потерпілим і людям, які знали цих загиблих, я вважаю, на все життя.
За свої вчинки, за свої діла треба відповідати. Я не знаю, як можна бути батьком, як це теж діти, таке наробити. За все треба відповідати. За те, що живеш на цьому світі, за те, що ти дихаєш. За все. Нема такого, щоб не було безвідповідально.
Я не знаю, як я батько. Знаю, щоб я поступив, якби моя дитина таке зробила, що він скоїв. Я йому це не прощу ніколи.
Він мені хоч не рідний був син, але Я його воспитав змалечку. І любив його ну, не хуже, ніж рідного. І ніхто в мене в селі не скаже, що він в мене був поганий.
Да, винен, повністю винен, що неправильно вибрав обстановку, неправильно зреагував. Біда дуже тяжко, але ну, сам батько трьох дітей, розумію, що це не, це не можна не вибачити, не простити, ну, це в голові не вкладається. Матеріальну шкоду, те, що міг, я виплатив, те, що було, а остальне буду по мірі, будуть кошти, буду виплачувати. Можете пробачити хоч чуть-чуть, пробачте мені, то я зрозумію це.
Чуєте із залу: вбив, вбив дітей. Це злочин неумисний. Дійсно, мій підзахисний щойно сказав, що я не хотів цього робити, і це справді так, але його і не обвинувачують в протилежному, так як склад злочину, передбачений статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, стверджує те, що особа, яка його вчиняє злочин, діє з необережності. Це є необережна форма вини.
Наступного дня, двадцять дев'ятого березня, головуючий суддя по справі Юрій Ващенко оголосив вирок – дев'ять років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на три роки. Нагадаю, що максимальний термін покарання за нашим законодавством – це десять років. Мова йде про частину три статті двісті вісімдесят шість – порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. Карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років. Захист підсудного Сердюка, в свою чергу, просив мінімальний строк ув'язнення або наближений до нього, тобто п'ять років.
Пропонували, всі потерпілі погодилися. На часто бувають.
Однак Лубенський суд, враховуючи всі обставини, призначив дев'ять років позбавлення волі. Судова справа завершилась, звичайно, що родичі загиблих хотіли б більшого покарання, однак таким є наше законодавство. Коли за крадіжку велосипеда тебе можуть посадити на три роки, а за неумисне потрійне вбивство на дев'ять. Смерть цих трьох юнаків назавжди перевернула життя родичів та знайомих і самого водія, звичайно, і ніщо не здатно загоїти цю рану. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».